Виконуємо номер чотири крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз із шість завдань. Приступаємо до виконання. У нас дають два дроби з різними знаменниками. Знаменник першого дробу одночлен, знаменник другого дробу, дробу многочлен. Найпростіший спільний знаменник буде добуток одночлена на многочлен. Знаходимо додаткові множники. Було А, став добуток, отже множимо на різницю А і один. Була різниця А і один, став добуток, отже множимо на А. Тепер маємо нові чисельники. два множимо на різницю А і один і три а. Маємо два, суму двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Розкриваємо дужки, множимо на два. Маємо два а відняти два, додати три а. І тепер зводимо подібні доданки. два а додати три а – це буде п'ять а, відняти два переписали. І знаменник переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниця п'ять а і два, знаменник добуток а на різницю а і один. І переходимо до другого завдання. Наші знаменники знову многочлен і одночлен. Найпростіший спільний знаменник буде їх добуток. Додаткові множники А і різниця А і С. Знаходимо нові чисельники. А множимо на С, це буде АС, і С множимо на різницю А і С. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. І тепер виконуємо множення в чисельнику, а потім зведемо подібні доданки. Мінус С множимо на А, це мінус АС, мінус С множимо на мінус С, це плюс С в квадраті.
І тепер АС відняти АС це нуль, і в нас залишається в чисельнику С квадрат, в знаменнику добуток А на різницю А і С. І переходимо до третього завдання. Тепер наші дроби мають у знаменнику многочлени, тому найпростіший спільний знаменник буде їх добуток. Додаткові множники х відняти y і х додати y. Виконуємо множення. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Виконуємо додавання двох дробів з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, чисельники додаємо. Виконуємо множення на три. Це буде три ікс відняти три ігрек на два, додати два ікс, додати два ігрек. Знаменник переписали. Зводимо подібні доданки. три ікс додати два ікс це буде п'ять ікс, мінус три ігрек додати два ігрек буде мінус y. Знаменники переписали. Отримали дріб, чисельник якого різниця п'ять ікс і y, знаменник добуток суми на різницю х і y. Переходимо до четвертого завдання. У четвертому завданні у нас знаменнику многочлени, тому найпростішим спільним знаменником буде добуток цих многочленів. Вони вже розкладені на множники. Знаходимо додаткові множники. Тут буде різниця х і два і різниця х і один. Маємо в чисельнику першого дробу добуток х на різницю х і два, другого добуток два на різницю х і один. Тепер наші дроби мають спільний знаменник. Знаменник переписали. Чисельники додаємо. Розкриваємо дужки. Маємо х квадрат відняти два ікс, додати два ікс, відняти два. Знаменник переписали.
Зводимо подібні доданки. Мінус два ікс і плюс два ікс в сумі нуль. Маємо х квадрат відняти два в чисельнику, добуток х і різниці х і один на різницю х і два у знаменнику. І переходимо до п'ятого завдання. Знов знаменники одночлен і многочлен. Спільний найпростіший знаменник, їх добуток. Додаткові множники різниці а і один і а. В чисельнику першого дробу буде добуток різниці а і один на їх суму. В чисельнику другого дробу а в квадраті. Тепер наші дроби мають спільний знаменник, який переписуємо і віднімаємо чисельники. А відняти один помножити на а додати один – це формула різниця квадратів. Маємо а квадрат відняти один у квадраті або просто один і віднімаємо а квадрат. Тепер а квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, мінус виносимо поперед дробом, ставимо і маємо мінус дріб, чисельник якого один, знаменник добуток а на різницю а і один. І шосте, останнє завдання. У нас у знаменнику многочлени, тому найпростіший спільний знаменник буде їх добуток. Знаходимо додаткові множники. Була різниця, отже, буде сума. Була сума, буде різниця. І множимо тепер додатковий множник. Тепер наші дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписали. Віднімаємо чисельники. І зразу я множу. Це буде два а квадрат додати а, відняти два а квадрат і мінус на мінус додати а. Місця мало, тому економлю. два а квадрат мінус два а квадрат взаємознищується, а додати а буде два а. В чисельнику, а в знаменнику добуток різниці два а і один на суму два а і один. Номер чотири крапка двадцять із підручника Алгебра вісім та номер чотири крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.